Так, друзья, продолжаем віять семочку. Вже одібрали. Сьогодні віємо, короче, в мішки. Надо навіяти на олію. Будемо давити. Там ми вже теж багатенько наносили туди, ну, закритий, ключі там не хочеться відкривати. Ну а так, скільки ми вже вибрали, осталось оце. Зараз ми оцей мішок і ще один білий, і все. А тоді оце все будемо носити туди. Хороші такі мішечки. Семочка, ну, от пиляки уходить, ну така от. Ну це мелке решето йде. Зараз він висипе крупне. Вроді би все працює. Ще нічого не поламалось. Пиляка тільки, бачите, яка. Все вроді би работає. Сьогодні ще треба буде помазати всі подшипники. Ось він висипе зараз всю. Ось. Ну це крупно. Відро крупне, відро мелкое, відро крупне, відро мелкое. Тут ще небагато. Десь тони, може, три. Десь так. Ну, работаем. Надо навіять, щоб уже була готова на давить. А цю перевіять. Буде видно, що ми її будемо мішати, чи будемо обкагати, ну, давити теж. Ще непонятно. Ось відходи. Ну, це з вітра все. Немає тут взагалі нічого. А отам відходи, їх треба ще раз провіювати оце. Оцей кусок. Зараз добираємо ми ці мішки і відвеземо їх, а тоді будемо далі давити. Ой, давить, віять. Вже одібрали немало. Десь вона віє 300 кг в час, не більше. Ну, це не здорово, аби здорово, ми б її не підняли. Лучше так, потихеньку перевіємо, і буде все нормально.
Так, короче, отвезли ми вже прицеп. Продовжаємо. Оце отак осталося. Це от мусор, а це ще й перевіювати будемо. Помазав я, короче, всі масльоночки ось. Аж вилізло. Ну, помазав усе, що. Ну, тут буває забивається. Отак надо сделать. Сейчас я покажу. Ну, тут палочки і шляпочка, тільки пиляки немає. Оце отака семочка получається. О. Хороша. А це все оце ж воно зсипається. Ну, чисто. Нічого не скажеш, то що нормально. <clears throat> Це ж цю пшеницю треба перевести. Ось вона. Шестипала. От таке. Це знизу трошки. Чи влагу воно потягнуло, чи що, ну отака фігня. Не беремо сильно знизу. Ну, воно видно. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.